Це я придумав собі, да? <laughs> Гній важкий. Ну а що, на трактор важко кидати, тим паче з трактора потрібно вигружати. А це перевернув собі. Ну, я туди-туди кругом, щоб не їхати по цим. Але от забуксував, попробуємо вирвати його. Давайте тут підкопаємо. О! О, вверх. Як? Ну, а тут вже наша молода. Тепер про легкість розгрузки. Хто там кричить гідравліка, так воно скільки грошей коштує. Головне нам тут от, скільки тут є? Десь 250 кг, воно таке, дивіться. Воно таке по квадрику, от це його до 300 кг. Такий один мокрий бутерброд. Знімаємо його з навіски, воно легко знімається. Ну і штовхаємо, так як він алюмінієвий, легенький. О, допомога підрулює зараз взагалі. Ось. Просто ось так от. О. <laughs> Майже все. Але ще один такий от маленький рух. Ось. Сьомич, вставай, давай ручку. Давай. Сідай на квадроцикл, зараз поїдемо. Ну і все. І хоч як хочеш ти корабль перевертай назад. Ну, зачіпляємо і їдемо. <laughs>